Поганий день. Попри значні втрати серед людей, із якими я встиг познайомитися, у столицю я повернувся з розумінням, що війна не вирок. Якщо бути свідомим, уважним, не піддаватися байдужості, чистити свою зброю, не лінуватися копати шанці, лисячі нори і таке інше, то можна жити і воювати. Ворон для мене був у цьому найкращим прикладом. Він пройшов контрнаступ, ходив на позиції і мав авторитет у колективі. Найстрашнішим у всьому цьому здавалося тільки арта і дрони. Від першого рятувала лопата й завзятість, від другого – численні реби і постійний моніторинг тенденцій. Поряд із цим смерть від замісу здавалася доволі рідкісною, тож знаючи, що хлопці не ліниві, толкові й захищені ребами, була якась крихта надії, що все буде добре. Аж поки за кілька тижнів після повернення не написав Турбо. Андрій загинув у стрілецькому бою. Його група наштовхнулася на п'ятьох ворогів, які заблукали в нашому тилу. Ворон прийняв стрілецький бій і впорався із трьома окупантами, але тільки з трьома. Поки хлопці підоспіли і закінчили справу, командир уже був мертвий. І це був жахливий день для всіх, хто знав цю добру, мудру, чуйну та спокійну людину. І такі дні у нас кожен день, ось уже багато-багато років. І таких утрат у нас незліченна кількість. Бо така ціна нашої незалежності.